Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 031, футболка чоловіча середніх та великих розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. За доступною для даної позиції ціною. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Для замовлення достатньо написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Два роки. М. Мгм.
Під час відеогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами та новинок цього сезону. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом 012, шорти. Позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри, з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара.
Готуйтеся до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex. Футболка чоловіча, середні та великі розміри. По даній позиції 031, ціна за 1 кг 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Зустрічаються фірмові моделі Russell, Polo, Champion.